Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про енергії 18 лютого, неділя. Сьогодні може з'явитися бажання братися за все і відразу. День, коли збільшується обсяг листування, телефонні дзвінки, спілкування, але можуть відбуватися помилки телефонних з'єднань та збої зі зв'язком. Посилюється розумова активність, здатність до навчання, засвоєння нової інформації. Захочеться більше читати чи спілкуватися з приятелями, з близькими, особливо сестрами, братами, сусідами. Період, коли незнайомі люди частіше заговорюють один з одним. Час дружнього спілкування, балаканини по телефону. Зранку добре займатися своєю улюбленою справою, хобі, творчістю і отримати відновлення сил та душевний відпочинок. Не слід реагувати на чужу думку, зосередьтеся на власній праці, незважаючи на дратівливі фактори. Після 10:46 енергії стане більше, можна спрямувати її на творіння, добрі справи, поділитися своїм досвідом. Багато що вдаватиметься. Цілеспрямованість дасть свої плоди. Сьогоднішній день тісно пов'язаний із сімейними вузами. Добре відвідати родичів, влаштувати сімейну вечерю, корисно вивчати своє коріння, сімейні традиції, поміркувати над своїм генеалогічним деревом, кармою, з'ясувати минуле, співвіднести із сьогоденням. Сьогодні добре завершувати домашні конфлікти, сварки. Це найкращий день для примирення. Завдання дня – пошук свого призначення через роботу з історією рода. Сьогодні краще активно проявлятися у навколишньому світі та усвідомлювати своє місце в ньому, активно сприймати творчий початок, проявляти лідерські якості, харизму, таланти. Аспекти дня сьогодні посилюють творче самовираження, прагнення спілкуватися, засвоювати великі обсяги інформації, оперувати фактами. Але для того, щоб реалізувати свої таланти, потрібно подолати лінощі.
Балансуйте співвідношення я-ми та зрозумійте, до чого вас спрямовує життя. І тоді отримаєте допомогу вищих сил у вирішенні ситуацій, зможете знайти вихід. Спробуйте подивитися на ситуацію з висоти пташиного польоту. Можуть повернутися події минулого, хтось може вносити неспокій, можливе відчуття занепокоєння, внутрішнього дискомфорту, невпевненість у собі до фобій. Працюємо над цим, необхідно відрубати це минуле, зробити висновки, щоб не ходити по колу проблем. Тільки вперед, дороги назад немає. Застосовуйте свої знання на практиці, енергії достатньо, включайте інтуїцію, уяву, але не вводьте в оману інших людей, не піддавайтеся настрою оточення, будьте щирими та відвертими. Дякую, що приєдналися сьогодні. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях.